Доброго дня, мої любі! Ідея цього ефіру вийшла, виникла спонтанно, а якщо є бажання вийти в ефір, то потрібно це робити. І взагалі, якщо є бажання щось зробити спонтанно, тим більш для людей і для себе, до речі, треба робити. І так, тема сьогоднішнього ефіру – техніки заспокоєння. Цей ефір буде короткий, я дам чотири техніки, тому що відчуваю, що зараз це важливо, зараз це потрібно. І так, перша техніка. За основу її ми візьмемо доволі відому дихальну техніку чотири квадрати. Але ми її трошки удосконалюємо. І так, вірніше, по квадрату, да, техніка називається по квадрату. Що це значить? Це значить вдох на чотири, на чотири секунди, затримка дихання чотири секунди, видох чотири секунди і затримка дихання чотири секунди. І так по кругу. До речі, я не одягнула навушники, можливо, мене погано чути. Спробую так, можливо, так буде краще. І так, як ми вдосконалюємо цю техніку? А, коли ви видихаєте, ви говоріть собі: з кожним видихом я звільняю себе від страху і болі. чотири секунди затримки. І вдох. З кожним вдохом я вдихаю дозвіл жити. Жити і радіти. чотири секунди затримки. І так по кругу ще раз давайте повторимо, щоб ви запам'ятали. З кожним видохом я видихаю свій страх і біль. чотири секунди затримки. З кожним вдохом я вдихаю дозвіл жити і радіти. чотири секунди затримки. Це була перша вправа. Друга вправа. Друга вправа доволі така ем, звична, але дуже ефективна. Це е, повільно пити воду. Можна з кожним, е, можна також собі додати, сказати, сказати собі, все нормально, я не поспішаю, у мене є час. І продовжувати Повільно пити воду. Це була друга вправа для заспокоєння. Третя вправа. Е, можна малювати, але я розумію, що це складно деяким людям, хтось не має карандашів, хтось не має олівців і таке інше. Але ручка чи карандаш є у кожного. І третя вправа заключається в, в наступному. Ви берете лісточок, аркуш папіру, уявляєте, навіть можете просканувати своє тіло, де саме знаходиться ваша біль, злість, страх, обід, обіда. І як думками перенаправити цей страх, біль, обіду в свою руку. І уявіть, що ви ці емоції виписуєте, вирисовуєте на аркуш паперу. А, можете написати навіть, можливо, лист людині, яку, до якої відчуваєте якісь негативні емоції. Можете прописати свої емоції, які ви відчуваєте. І після того, як вам стане легше, а я запомнюю, запевнюю вас, що вам стане легше, після цього можете порвати цей лісточок. Чому я вас запевнюю, що вам стане легше? Тому що от я, наприклад, проводжу енергетичне малювання, і коли ми починаємо, я завжди для кожної учасниці, для кожного учасника беру по декілька аркушів, тому що я знаю. Добрий день, дорогенькі! Сьогодні о, у мене ефір присвячений е, технікам заспокоєння. Такий внезапний ефір, мені терміново захотілося цим поділитися. І так, продовжую. Чому я кажу, що коли ви пишете е, чи малюєте на лісточку, це буде ефективно? Тому що коли під час енергетичного малювання я бачу, як люди спочатку от весь свій негатив вирисовують, вимальовують на лістки, і з кожним лістком ця, цей малюнок стає більш таким здоровішим, і на третій, четвертий аркуш вже це дійсно малюється гарна картина, радісна і оптимістична. Четверта, це була третя, третя техніка. Четверта техніка – техніка заспокоєння. Це техніка обійми. Ви можете спочатку а, трошки простукати себе, але простукування повинно бути легким, з любов'ю. Ви простукуєте себе, можете, до речі, не тільки по плечам, але і в вілочкову железу простучати.
І після цього ніжно, тендітно обійняти себе. Я сподіваюся, що ці чотири техніки допоможуть вам сьогодні лягти спокійно спати, наскільки це можливо в наших умовах. І ви будете застосовувати ці техніки, які б важкі дні і ночі наші не були. Обіймаю кожного і застосовуйте, будь ласка. Ці, ці техніки тільки виглядають дуже легкими і елементарними. Я вас запевнюю, вони ефективні. До нових зустрічей! Я... Ага, добрий день! Мої зрителі поповнюються, а я вже закінчую свій внезапний ефір. Цей ефір був такий, такий порив у мене. Я поділилась техніками заспокоєння. Тут чотири техніки. Я зараз збережу цей ефір. Я сподіваюся, я не забула, не забула, як це робиться. І використовуйте ці техніки. Обіймаю, дякую за ваші огоньки. Е, так, по-моєму, ті, хто були е, першими, вони, і наскільки я пам'ятаю, вони, мабуть, не розуміють українську мову, але я сподіваюся, він також, цей ефір був корисним. І так, обіймаю кожного і всім спокійної ночі. І як його закінчувати, ви б мені ще сказали, щоб зберегти? <laughs>